Вітаємо вас на огляді системи білінгу та зчитування показників MaxBill. Система зчитування показників обробляє дані з різних інфраструктур обліку, включаючи стандартні, розумні, півгодинні та чвертьгодинні лічильники у сферах електроенергії, газу та води. Вона перевіряє показники лічильників за галузевими алгоритмами, перетворює їх у записи про споживання та оцінює показники, коли фактичні дані недоступні. Крім того, система прогнозує майбутнє споживання, використовуючи методи на основі штучного інтелекту та галузеві підходи. Далі, у цьому поясненні, ми перейдемо до модуля обслуговування клієнтів, який надає повний огляд інформації про клієнта через єдиний інтерфейс. На екрані зведеної інформації про клієнта ви побачите, що один клієнтський контракт може містити кілька пакетів для різних продуктів, таких як електроенергія, газ і вода, які підключаються до стандартних і розумних лічильників. Кожен з них може мати один або кілька реєстрів. Наприкінці розрахункового періоду нарахування за ці міські послуги можуть бути об'єднані в один рахунок для подальшої передачі клієнту. Дані з показників лічильника доступні в атрибуті показників контракту. Інтерфейс дозволяє редагувати, додавати, анулювати або відкотити показники лічильника, а також переглядати журнал історії кожного зчитування, включаючи оцінки. Ці показники надаються в різних одиницях вимірювання, формах і слугують основою для розрахунку нарахувань клієнтам. Наш білінговий рушій генерує рахунки масово, за запитом або через спеціальні запити, такі як гарячий рахунок, а також дозволяє налаштовувати послідовність рахунків, доступних через A P I або користувацький інтерфейс. Під час виставлення рахунків рушій розраховує регулярні платежі, податки, знижки, виконує взаєморозрахунки, а також обчислює комісії та розподіл доходів. Рахунки можуть бути оформлені в різних стилях і розповсюджуватися через різні канали, включаючи електронну пошту, портал самообслуговування або поштову розсилку. Генерація рахунків ініціюється в окремому модулі білінгового застосунку. На головному екрані відображається список раніше створених і оброблених генерацій. Щоб створити нову регулярну генерацію, користувачам потрібно натиснути «Додати генерацію», вибрати параметри, такі як білінговий цикл, щомісячний, двомісячний і білінговий період. Після встановлення всіх параметрів генерацію можна завершити, і вона з'явиться у списку. Далі генерація рахунків проходить усі попередньо визначені етапи, такі як розрахунок, перевірка, затвердження та форматування. Після затвердження рахунки цієї генерації з'являються на екрані дебіторської заборгованості для кожного контракту з детальним описом усіх нарахувань у рахунку.
Після створення рахунку відповідні показники лічильників змінюють свій статус на нараховано. Якщо на момент білінгу не було доступного показника для нарахування, система сформує розрахункові показники. У разі необхідності стягнення нарахованих сум система дозволяє скористатися формою анулювання рахунку, яка доступна користувачу з екрана дебіторської заборгованості. Після анулювання рахунку статус показника змінюється з нараховано на зчитано для звичайних показників або на недійсний для розрахункових показників. Це був короткий огляд білінгу та зчитування показників лічильників. Дякую.